Вітаю вас, любі друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми починаємо вивчати новий розділ «Будова слова». І тема нашого уроку – закінчення слова, його роль в реченні та навчаюся визначати закінчення у слові. Учні посміхаються, урок наш починається. Тож сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Почнемо з мовленнєвої розминки із гри «Розумне яблучко». Треба дати відповіді на запитання від яблучка-розумника. А що ж там за запитання? Ми з вами повторимо попередню тему. Тож, які слова називаються однозначними, пригадайте? А які багатозначними? Наведіть приклади однозначних і багатозначних слів. Пригадайте, як відрізнити, коли слово вжито у прямому значенні, а коли у переносному. А які слова називають синонімами? Пригадайте, які слова називають антонімами? Відгадайте загадку. Бачить – не бачить, чути – не чує. Мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче – правди навчає. Часом жартує, всіх звеселяє. Люба розмова, дай Боже, діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж то така в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Здогадались? Так, дітки, це книжка. Отже, сьогодні на уроці ми дізнаємось, що таке закінчення слова, і вчитимемось його визначати. Запишіть, будь ласка, число, класна робота. А далі попрацюємо з підручником. Треба прочитати, записати прислів'я та спробувати пояснити, як ви їх розумієте. Можливо, пригадаєте і інші прислів'я про книжку.
Книжка мовчки все розкаже. Людина без книжки, як криниця без води. Книжку читай, розуму набирай. Яке слово повторюється в цих реченнях? Погляньте. Книжка, правильно. Зверніть увагу, як змінюється в реченні слово «книжка». Визначимо частину слова, яка змінюється. Погляньте. Книжка, книжки, книжку. Змінювалося А на И, потім на У. Оце і є закінчення слова. Тож давайте зробимо висновок, як знайти закінчення. Запам'ятайте, змінна частина слова називається закінченням. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Ну і, звісно ж, оскільки воно так і називається закінчення, стоїть у кінці слова. І ще раз повторимо. Змінна частина слова називається закінченням. А щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення позначають так, ось таким прямокутничком. Книжка, закінчення А, книжку, закінчення У, книжкою, закінчення ОЮ. Ну а зараз нам треба переставити рядки так, щоб прочитати вірш Мар'яни Савки. Країн багато на великій карті, бо це твоя земля, це Україна. Її люби і будь завжди на варті, та серед них вона твоя єдина. Поставте, будь ласка, відео на паузу та подумайте, як переставити рядки так, щоб прочитати вірш. Отже, читаємо вже вірш. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Подумайте, з якою метою авторка написала цей вірш?
А зараз нам треба записати виділені слова та позначити у них закінчення. Тож починаємо працювати. Перше слово карті. Карті, карта, карту. Тож яке закінчення? Закінчення І. Далі. Земля. Змінюємо слово землю, землею або на землі. Визначаємо, яка частинка змінюється. Гляньте, була я, потім ю, ею. Отже, у слові земля закінчення я. Україна, Україні, Україною. Змінюється ось ця частинка А. Це і є закінчення. Варті. Змінюємо слово. Що варта, варті, вартою. Закінчення І. Єдина, єдиній, єдину. У слові єдина закінчення А. Коли впораєтесь із цим завданням, треба скласти та записати своє речення про Україну та позначити закінчення в цьому слові. А зараз нам треба прочитати, змінюючи слова в дужках так, щоб вони зв'язувалися з іншими словами в реченні. Любіть книжка. Як змінити це слово? Любіть що? Книжку. Із книжка ви можете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Із чого? Із книжки. Зміниться закінчення на «и». За допомогою чого? Книжки. Виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. Книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. В останньому реченні слово «книжка» не змінює закінчення. Прочитайте тепер утворений текст. Про що в ньому розповідається?
Знайдіть в тексті спонукальне речення. Пригадаємо, які речення називаються спонукальними? Це ті речення, в яких висловлюється заклик, або наказ, або прохання, тобто вони спонукають до якоїсь дії. Саме таке спонукання, заклик, звучить у першому реченні. Любіть книжку. Зверніть увагу на слово «книжка» у створеному тексті. Яка частина слова змінювалася? Закінчення. А чому? Для того, щоб пов'язати слова в реченні. А зараз гра «Дослідник». Дослідимо, яке, яка роль закінчення в реченні. Ми дослідили за допомогою попереднього тексту про книжку, що закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. І, а ще за допомогою закінчень можна утворювати різні форми того самого слова. Отже, навіщо нам закінчення? Для зв'язку слів у реченні. А як же утворювати різні форми того самого слова? Наприклад, моя країна, я люблю свою країну. Я пишаюсь своєю країною. Слово, здавалося б, те саме, але форми слова змінилися. Ну що ж, пропоную вам виконати таке домашнє завдання. Вправа чотири на сторінці шістдесят один. Запишіть текст про книжку, з яким ми з вами працювали, змінюючи слова в дужках. Ми з вами виконали вже цю вправу усно, тепер треба буде записати. Але ж дужки, звісно ж, ставити не треба. Ну що ж, сьогодні на уроці, продовжіть речення, ми дізналися про, про частину слова закінчення.
А чого ми навчилися? Навчилися визначати закінчення у слові. Як це зробити? Для того, щоб визначити закінчення, треба змінити слово. Зацікавило те, що для чого слугує закінчення? Для зв'язку слів у реченні. Ну, а наступне речення продовжіть ви. Було незрозумілим, що саме, якщо так і є. Сподіваюсь, що на уроці сьогодні у вас все вийшло, було неважко та все зрозуміло. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. На наступному уроці ми теж будемо вчитися визначати закінчення у слові. До зустрічі!